А от так буде виглядати, о, як це називається, основа. Арматурна основа під ці підпіни, під заглиблення, конкретно під лапки мачти. Але вони, як бачите, вив'язані в трикутничок, для того, щоб воно стояло собі чотенько, нікуди не рипнулось, не посунулось під час бетонування, щоб воно було виставлено і щоб оці ото болти, за які буде триматися, власне, сама вишка, так, щоб вони сиділи на своїх місцях. Тому воно в такому прикрученому вигляді і було зварено, приварено, обварено. Далі буде відкручено, знято і перенесено в яму і виставлено. Яма, до речі, дуже сильно потерпіла змін. Зараз підійду ближче, покажу. А яма виглядає тепер отак. Вона стала суттєво більшою, суттєво ширшою. Кожна із лапок має тепер вісімдесят п'ять на вісімдесят п'ять на вісімдесят п'ять в глибину. Ну от від цієї точки, але ця точка в нас на мінус тридцять все одно від рівня землі, тому що, бачите, отакий от виступ теж під плиту поверху, яка буде це все вив'язувати, і плюс воно ще має бути на двадцять сантиметрів вверх. Коротше, тут буде п'ять з половиною кубів бетону. Приблизно, ну плюс-мінус, е, має бути дванадцять тонн маси. Для е, цієї вишки це буде більш ніж достатньо. Сподіваюсь. Ну, побачимо, може цього тижня і вдасться забетонувати все. Але процес іде, його вже не зупинити.